На сцені театру ляльок «Бавка» крайні репетиції нової вистави, яку покажуть глядачам у день закриття театрального сезону. Декорації та ляльки готові, а от актори ще себе шукають.
Ой, я насправді сам не знаю, чого від нього очікувати, бо він ще в процесі створення і не має чіткої такої, якби не то що схеми, а роз-, чіткого розуміння того, який він має бути, тому що він досить незрозумілий персонаж, бо проявляє себе нетипічно порівняно з іншими людьми, і взагалі світ вистави він дещо ілюзорний, аб-, абстрактно-сюрреалістично абсурдний, і складно сказати, який він є, тому що незрозуміло взагалі, що це за світ, як він існує, хоча ми проводимо паралель з реальним світом, але все ж таки він більш нереальний, чим реальний, і через це персонажі, ну, непередбачувані.
Прем'єру готує головна режисерка театру Наталія Орешнікова. Казку Андерсена вона ставить вперше. Обрала п'єсу Руслана Неупокоєва за мотивами казки «Принцеса на горошині».
Вона дуже сучасна, піднімає дуже багатько таких, ну, актуальних питань, як виховання дітей, спілкування між батьками, чи є щось справжнє, чи, чи як відрізнити, відрізнити справжнє від несправжнього. Дуже чекаємо, як це сприйметься, тому що е, щось ми заклали, таку філософську е, думку для дорослих, щось, е, щоб діти подумали.
Цією прем'єрою завершать сорок третій театральний сезон. За цей рік зросла кількість відвідувачів театру, їх було майже двадцять чотири тисячі. Актори зіграли понад п'ятсот вистав. Попри виклики війни, театр продовжує розвиватися.
Ми проводили ще дуже багато різних і квестів, і різних перформансів. Також від, ще від, перше ми провели міжнародний арт-діалог, називався він «Всесвіт у долонях», де ми залучили і студентство зі всієї України, і залучили якісь такі іноземні колективи, але це було, звичайно, в форматі онлайн. В перспективі ми плануємо його розширити, щоб цей арт-діалог у нас проводився раз на два роки.
У «Бавці» щосезону готують до десяти прем'єр для дітей різного віку. У акторів є улюблені вистави.
З останніх це «Таємниця маленької сови», напевно. Ну, це був для мене такий е, е, цікавий досвід як акторки. Це моя така перша головна роль. Е, це була ековистава. Е, і я грала сову Сипуху, і було цікаво знайти її голос, і в загальному Дізнатися багато про сов і донести дітям, чому вони корисні.
Автори дбають, аби вистави були цікавими і для батьків також, зауважує режисерка театру Наталія Орешнікова.
Якийсь там пласт прокладається, щоб було цікаво і дітям, і дорослим, тому що саме дорослі водять дітей до нас в театр. Розумієте, якщо не сподобається дорослому, вони ж не приведуть дитину.
Пані Наталя радить батькам звертати увагу на вік, на який розрахована та чи інша вистава, і має мрію створити так званий бейбі-театр для дітей до трьох років.
Що би я хотіла особисто ще встигнути зробити, щоб у нас були вистави суто для маленьких, тобто, як зараз дуже так модно називати, бейбі-театр, тобто до трьох років, щоб ми могли задовольнити потреби тих, тих батьків, які приходять до нас з маленькими глядачами.
сорок четвертий театральний сезон розпочнуть традиційно у вересні. За літо працівники театру відпочинуть, попрацюють над оновленням вистав у репертуарі і, звісно, підготують нові.